Добрий вечір, я Богдан, як вас звати? Ви з ким сьогодні, Ліза, прийшли сюди? Це ваш хлопець. Угу. Ярослав, класно. Ви давно він ваш? 5 років? 5 років це? Влучне питання, а чого не женатий мужик?
Ми 15 років разом, нам всього 20, нащо нам ще друг?
А, вам всього по 20 з 15. А було у вас 15, що?
В нього вибору не було.
А скільки було? 17? 17 можна вже нормально. А було таке, що ви в кімнаті закривались 15 двох? І ваші батьки сильно били в двері. Що ви там робите?
Мої батьки сильно переймали.
Сильно переймались. Ну, що він ненадіжно виглядав тоді, да? Не то, що щас.
15 років.
Щас там машина. Ви плануєте далі з ним бути или щось будете міняти? Поки все нормально. А от ви от 5 років, у вас є дівчина, 5 років, вам 20 років, ви 5 років з дівчиною. Це ж піздець. <laughs> Ви так не думаєте? Зараз по-любому в залі є якийсь мужик, якому 38, він довше 2 місяців ні з ким не зустрічався. 34, от він сказав. Я ніколи не думав, що я буду питати у людини 20-річної, а як це от довгі стосунки? <laughs> Да? Чим вона злить тебе більше всього?
Когда ору на нього в машині.
Ореш в машині?
Ну, коли я така бачу, що там хтось дає назад, я така, хтось дає назад, він такий, та я бачу, не ори.
А, вона помощниця, да, оцей стандартний, вона допомагає дуже сильно. Дивись там перекресток, дивись червоне світло, ось це все. І потім така, поворачуй наліво, наконец-то, поворачуй наліво.
Але коли я за рулем, він так само оре, і він думає, що це нормально.
Не, ну, а от ви однаково за кермом.
Ні.
От, поэтому у нього є право кричати на вас. Це ви мало за кермом, він як старший наставник слідкує, да, щоб машина чия. А, понял. Оформлено на папу. Правильно, щоб при розводі машина на маму. <laughs> Я понял. А вам 20 років, що ви робите? Ви навчаєтесь чи що?
Я працюю графічним дизайнером.
Ви працюєте графічним дизайнером. Ніхуя собі. Ти ну такий, нахлібник більше. І навчаюсь, і працюю.
Теж навчаюся.
Він теж, да? Ви два графічні? А хто ти? Продаєш кармани? А, корма. Я подумав, дуже дивна робота. Продаю кармани. Вам надо карман? У мене в карманах багато карманів. Вот. Продаєш корма. А комусь треба корма? Поаплодуйте, кому треба корма. Може, у когось. От давайте ми зараз сделку провернемо, мені откатик і. Так, а скільки вам треба кормов? Чотири кормов. Є чотири кормов? А? Він сказав тонни. 4 тонни є.
З половинкою, можна з половинкою? Ну, хорошо.
От і все, і договорились. А які у вас плани на майбутнє? Вообще? Це так останнє питання. А? Жениться, да?
Ми один раз їздили за кордон, а потім почалась війна.
Ой, да, пожалуйста, про те, що за кордон ви не можете виїхати. Ми-то тут всі виїжджаємо постійно. Заїбався по цих заграницях народ, якщо чесно. Знаєте, саме неприємне жариться на сонці, це коли шкіра облазить, починає дуже неприємно. Да, ми всі колись поїдемо за кордон, я надіюсь. А ви всі поставили цю отметку, коли, типа, все, тепер женюсь? Є така?
Та він ще
Только заработаю лям, красиво. Валюту меняешь? Валюту меняешь, если что. І все. Оплески вам, дякую велике, що прийшли. Так, давайте піднімати градус. Тут хтось дуже розговорчивий якийсь мужик. Влад? Влад є? Отам от Влад? Де Влад? Покажи. Ага. Привіт, Влад. Що ти, знає півзали или що? Що ти мер? Дуже странно, якщо у вас мер Влад. Именно Влад. Ви називаєте його Влад. А? Владислав Леонидович? Хорошо. Як скажеш? Влад. А що ти мені зробиш? Ти далеко сидиш, я убіжу. Я вмію уникати драк. Це спокійно, туди побіжу, ти там запутаєшся. Я сам там ніхуя не знаю. А що ти робиш, Влад? Це твоя дівчина, да?
Да, жена.
Жена, угу, понял. Вторая? А з першої що? Вона з іншої сторони? У вас многоженство в Каменском есть? Що можу сказати? І завидую, і співчуваю одночасно, тому що непонятно, що хорошо. Коли синхронно мозги ти вдвоєм їбуть, я думаю, не лучший день. Влад, що ти робиш? Хтось за Влада відповів. Я опять відчуття, що це мер. Да ніхуя він не робить, блядь. Він ніхуя не робить. Він на пост заступив, у мене, сука, як тріщини в асфальті були, так і остались, Влад. А хто у вас мер вообще?
Твій батя. А вообще нормальний мер в Кам'янському чи таке? Він їбе шлюх, така інформація про нього є. Мер їбе шлюх. Є відео, де мер їбе шлюх, у вас усіх. Бля, народ, іноді, знаєте, давайте так. Буває у вас таке, що ти уявляєш, як тебе застали за якоюсь мастурбацією чи чимось іще, і ти типа думаєш, як переїхати в іншу країну, знаєте, чи мінімум місто поміняти. У вас у всіх є відео, як мер їбався за шлюхами. Це просто с ума сойти, ні? Єбать, як йому стидно. Може, він через це і не робить ніхуя, йому стидно виходить на вулицю просто. Да, тяжело бути мером, да. Ми можемо подивитися це на відео, наскільки тяжело. Владик хоче мера замінити технічно. Стыдно? А, Влад, а у тебе є секс-відео? Потому що я знаю, як цей народ вибирає собі мера. У тебе в избирательній кампанії має бути секс-відео. Вот так я займаюся сексом і Кам'янським теж займусь. Ви знаєте, перше, що приходить в голову, накидаю програму. А, Влад, а що ти робиш вообще? Ну, ти цікавий мужик, розговорчивий, може, ти продавець? Може, ти продавець?
Да, я продаю.
А що ти продаєш?
Людей, бананы.
Людей, банани. Це людина анекдотами со мною советскими розмовляє. Ти ж не настільки старий, ти виглядиш наче нормально. А, ні, все, <laughs> дурачусь, дурачусь. Нормально виглядить, хороший, хороший мужик. Не стидно з ним ходить кудись, да?
Мне 25, какой мужик? Еще нет.
Ти 25? Ему 25.
Всего лишь.
Скорее всего. А давно ви з вашою дружиною разом?
Часа 3.
Що?
Ну, может, 2
Два чого?
часа.
2 часа?
4.
Що це за странний день, коли ви поженились і прийшли на стендап?
Не, мы еще не женились.
А, тільки познайомились? А, це в нього такий прийом? Це ж дешево, Влад, пиздец дешево. Это моя жена, это. Фу, дешево, пиздец.
Че дешево, 600 гривен билет.
Прийом дешевий. Средство дороге. Ну, Влад, давай так.
1200 за двох.
Ти хочеш, щоб я тобі помог, или щоб пересрався?
Ты сделал как вместе.
Потому що я можу. Що-що? Не, да я можу тебе витягнути, как нехуй делать. А? Не, на сцену, да боже упаси, не.
Не надо.
Ми не хочемо світить мера майбутнього нашого. А як дівчину звати?
Діана.
Діана?
Незабудка.
Хорошо. Діана, а чого ви вирішили провести з Владом вечір?
Він запропонував на стендап сходити.
А ви і не делали ніхуя вечором, да? Я пойду на стендап. А він вам взагалі подобається, чи ви так ним крутите?
Зрозуміло, треба придивитися. Потрібен час.
Вискарь будешь?
А яка в нього є, скажіть позитивну рису якусь його. Що от у нього позитивно?
Виски сколько?
Ауді, Ауді.
Вот, откуда знаешь?
У нього немає машини, але
Блін, от це у вас місто, інші люди відповідають. <laughs> Прикольно. Не, ну слухай, Влад, так а чого ти переймаєшся? Ауді нормальна тачка, тобі стендап, то ти все молодець, ти на правильному шляху. Діана, ну, дай йому шанс. Чисто сьогодні, один сьогодні, дай йому шанс. Влад, бач, я ж помог.
Thank you, спасибо.
Ага, все, помогли Владу, вирішили проблему. Добрий вечір, я Богдан, ви? Василіса? Угу. Нестандартненько. Красиво. Я ж не. Ну, да. Угу. Василіса, з ким ви сьогодні прийшли? Хто сьогодні з вами? З вами подружки? Скільки там подружок? Їх то троє? Там три? Їх три? Девочки, а вам треба хлопці, чи у вас є вже?
Ні, ну як, ні, ну вообще.
Вот это странная реакция. Нет, ну вообще як-то? Вообще треба, но нет.
Если что, я тут.
Влад, ты что, дурак вообще, блядь? Влад кричит, если что, я тут. Ты дурак. У тебе вон Диана рядом сидить. Так от, девочки, треба хлопця, да? Не вистачає вам сейчас любви, романтики.
Тільки один, тільки нормальний, адекватний хлопець.
Один на троїх, ну да, це ж странно. Один на троїх це странно. Ви хороші друзі, но один на троїх мало просто. Я б не потягнув би троїх. А хто потягнув би троїх, мужики? Поаплодуйте. <laughs> Мужик похлопав, зараз його дівчина спиляє нахуй поглядом. Ох, дурак. Молодець, ну дурак. Класно. Ну, вам кожній треба чоловік.
Та ні, ну така ситуація.
Да, яка ситуація у нас?
Нас четверо, двох є чоловіки, а от одної немає.
Вас четверо.
І щоб було все, понимаєш, по-чоловічески.
І щоб ми всі дружили, ну, щоб один, но нормальний.
Один, ну, нормальний. Хорошо. Давайте так, просто розберемося. А що у вас, Василіса, за стандарти по мужикам?
Ну, во-первых, без
О, ну, во-первых. Ну, во-первых, і починається це, знаєте, коли список отак от падає і уїжджає. По людям вперед сюди.
Хотя бы давай без Ауди в пакете, хорошо?
Ауді в М-пакеті, понятно. <laughs> Мужики, а є хтось зараз без стосунків, от може і шукає собі дівчину? Василіса, дуже гарне ім'я.
Да ти мене!
А?
Василіса є чоловік.
Василіса є?
Да, Маша,
А кого ми продаємо сьогодні?
Мария.
А що ти взагалі казала, який тобі треба мужик? У тебе ж є мужик. Я кажу, який тобі треба мужик? І таке, ну, во-первых, не мій мужик, бо що мій мене заєбав уже.
Ну ты мені, ну подружки, ну ты понимаешь, если мы дружим, то у нас, ну, мы мысли по поводу мужчин одинаковые.
Короче, от подружки треба, да?
Да, Мария.
Марія, Марія, щас попробую. Помінявся лот, мужики. Тепер Марія, Василісу не можна, там хлопець є. Мужики, хто без пари? Просто поаплодуйте. Раз. Чотири мужика, от що це у вас за сімейне місто вообще? Давайте попробуємо узнати, які стандарти у Марії, може комусь да, хтось їй підійде. Марія, давай сразу відсікаємо карликів, який рост треба?
Тож Василиса мені шукає, я не шукаю.
А, понял, понял. Василіса, який треба хлопець рост? Рост який?
Отсекаю карликов.
А?
Отсекаю карликов.
Не, ну буквально, ну понятно, вони не змагались.
Метр.
Тут їх не було. Який зріст треба? Ви не можете вирішити? А, 175? Так це нормальний стандарт. Мужики, хто 175? Поаплодуйте, ті, хто самі. Це було саме швидко вообще. Із чотирьох всі менше 175. Єбать, мужики, а сядьте на плечі один одному, давайте <laughs> одного когось протягнемо все-таки.
Ні, ну получается, що Владу ти поміг, а Маші ні.
А як мер, кстати, трахається? Мені просто интересно. В носках, ну а в чому ще, конечно, в носках. Мужики, а хто без носков це робить? Поаплодуйте. Нахуя? Нахуя ви робите це без носков? Відео довго йде?
2 минути.
Це вона зараз свого вигоражує, вже надресирована. Середньостатистично. Потому що їй казали це десятки раз отак от в лицо. Ти хочеш, Василиса, попробувати все-таки или ні?
Та ні, не можна. А чи ні? Давай, ти ж все время на Влада отвлекаешься, ти понимаешь, що тобі той Влад, він же зайнятий.
У мене СДВГ, я не можу концентруватися. Скажи спасибо, що я TikTok не дивлюсь, поки веду тут стою на сцені. Так, давай, давай, все, не відволікаємося. Одна хвилина концентрата. Ми швидко або знайдемо, або не знайдемо нікого, і вона сама останеться.
Перспективка так.
А скільки років?
25.
25. Ну, ще чуть-чуть, да, мужики? Цепляється, поки отак висить на краю скали. Ну, вже треба поспішити, Маш, вже треба поспішити. 25, дальше вже все. А, <laughs> вибачте. А що Маша робить?
Да Маша мені тут науку працює.
А?
Маша, вона працює SMM-менеджером.
SMM-менеджер. А чого?
Ну, вона працює і в ресторанах, і в магазинах.
В ресторанах? Ну, то есть без постійного місця роботи, правильно? Ви волюєте. Вона і в ресторанах працює, і вдома, і іноді і не працює. Ну, так.
Ну, взагалі-то дівчинка перспективна, тому.
Перспективна дівчина?
Да. А, знаете, какой у меня критерий жесткий? Только не Сережа.
Жорсткий критерій, тільки не Сереги. Що, кстати, странно. А що з Серегами не так? Що з Серегами не так? Ти сам Серега? <laughs> Я сам Серега, не знаю, що сам не так. А що з Серегами не так? Просто не ваше ім'я, да?
Не, ну я... Дело в том, что я не знаю ни одного нормального. Значит, не Сережа, а перспективный,
Не Сережа, перспективний 175+.
чтобы у человечка был какой-то план в жизни.
Щоб у человека був якийсь план. Ви хочете покурити или що? Щоб можна було накуритися нормально.